Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене ось такий великодній декор для настрою. Була в мене ось така невеличка пательня. Вона вже була колись задекорована, я обідрала все, що там було, зачистила її, обезжирила і тепер готую свою крейдяну фарбу, щоб загрунтувати цю металічну пательню невеличку. Одна частина білої косметичної глини, одна частина води і три частини білої акрилової фарби. Я це все множу на 2, щоб мені хватило фарби. Добре це все перемішую. Мені ця фарба подобається як ґрунт, вона добре тримається на будь-яких поверхнях і гарно шліфується. І тому я з задоволенням її використовую. От, гарно я її перемішую, щоб така вона була, ну, більш-менш однорідна. І спонжиком ґрунтую свою заготовочку з усіх боків. Тут я вкривала її двома шарами, тому що одного шару тут було недостатньо. Не звертаємо уваги на мої рукава. Це робоча одежа. Сьогодні зимно, і вона в мене, цей халат і ця моя тепленька кофтина для роботи з такими матеріалами. Сьогодні я вже гіпс відливала і там рамку декорувала фарбами. Ці рукава вже тупо просто не відстіруються від фарб. Так, чистенькі, але всі у фарбах. Так, щоб <laughs> не звертайте на це уваги. Далі робимо декупаж. Є в мене ось такий шматочок серветочки з такими гарними курочками, <clears throat> з нарцисами. От я його роблю по розміру, вирізаю. Тут можна його не обривати, а вирізаємо, бо він на денце гарно лягає.
І на клей Мод Подж я наклеюю цю серветочку. Така в мене буде цікава серединка <clears throat> на цій пательні. <clears throat> Я взяла коричневу фарбу, <clears throat> щоб задню сторону своєї пательні зробити і ручечку коричневу. Бачите, яка в мене ця фарба коричнева? Це фарба з содою. Я просто її змішала, як я це вже робила і раніше. Фарбу змішую з содою до тої консистенції, яка мені потрібна, і пофарбувала денце сковорідочки, боковинки і ручечку. І так ось пройшлася ось по цьому бортику, так от зверху, щоб додати йому яскравості. Сушим. Далі я роблю ось таку цікаву роботу. Додаю таких різнокольорових, як би це сказати, замість набризгу я додаю ось такі різнокольорові палички там і так далі. Що я це роблю? Це я взяла сизаль, так її трішечки звернула в долонці і макаю її в фарбу. І ось бачите, на жовтому не дуже видно, а на зеленому, дивіться, які виходять дуже цікаві такі візеруночки. Вони нагадують чимось травичку або сліди від пташиних лапок. Ну, загалом дуже цікавий ефект. Тобто берете сизальку, на кінчику її так трошечки розпотрошуєте, мачаєте її в фарбу, і ось такий виходить ефект. Тут я взяла жовту фарбу, зелену фарбу і трішечки коричневої. Трішки тут ляпнула, але там буде в мене декор. І ось так пройшлася я по цій боковиночці, по ручці цієї пательні і по денцеві. Такий цікавий ефект. Дуже цікавий ефект на денцеві вийшов, бо там коричневий фон, але чомусь вибилася камера і сам процес у мене десь відвалився. Але я думаю, що тут все зрозуміло. Ось так я беру сизальку цю, фарбу і різними кольорами робиться такий цікавий ефект. Його можна використати будь-де. Колись я його використовувала і на зимовій роботі. Дуже цікаво виходить з синіми і білими кольорами. Цікавий ефект. Лакуємо це все. З усіх боків покриваємо лаком. Ось бачите, яка цікава ефект такий цікавий на денцеві. Він навіть нагадує таке строкате, як пташині яєчка бувають такі строкаті. Дуже цікавий цей ефект. Треба буде його використати ще на якійсь роботі. Далі декоруємо нашу пательню. Є в мене ось така мішковинка з шпагатиком. Такі склеєні яєчка на сизальці. І от я приміряю, як це все має виглядати. Таке курчаточко сюди теж підійде дуже непогано. І маленьке. Ось так це все приміряю. Перед тим, як це я все буду приклеювати на гарячий клей, на гарячий пістолет, я це все приміряю, щоб потім не помилитися. І на гарячий клей це все підклеюється. Тут на верхушечці, де з'єднується ручка з денцем, приклеїла фатин і таке відлите яєчко зелений, травичку підклеюю. Ось така в мене тут бджілочка. На верхушечку приклеїла бантики. І така цікава річ. Тепер декоруємо ось такий ополоник. Це пластиковий старенький ополоник. Теж на ньому колись щось було, він був коричневий. Так само я його загрунтувала фарбою крейдяною. Тепер ручку. І все це я фарбую зверху фарбою на соді. Беру однокроковий лак для однокрокового кракелюру і покриваю там, де хочу бачити кракелюрчик. Підсушую і даю ось цю жовтеньку фарбу. Він тут же розтріскується. Додаю я і всерединці, сушу це феном, воно швидше це все розтріскується. Так само напівсухим пензлем і позаду цього ополонничка фарбую. Теж приміряю декор. Пташечка, сизалька, яєчка, ось таке пір'ячко. Є в мене ось такі ці тичинки. У них такий колір підходящий весняний. Також це все я гарно приміряю, бантички і ось на цей підтріснутий кракелюром ополонничок, підклею це все на гарячий клей. Тобто такий в мене декор більш-менш буде тут в одному стилі. Пташечки, курочки, яєчка і ось такі квіточки, тичиночки. Тобто все для весняного настрою. Зважаючи, що погода в нас не дуже, настрою особливого немає. І хочеться щось зробити таке для настрою, для душі. Ось тут я так само підклеюю ці фатин, підклеюю зелену травичечку, бантички. І далі беру до роботи так з цієї серії, це було у мене такий набір ополоник і така лопатка. Тут я її не ґрунтую вже, а просто зразу покриваю цією фарбою напівсухою, пензликом жовтим додаю. Звичайно, це все кожен етап просушую. Був у мене колись такий магнітик, я його трішки розібрала, трішечки щось додала. Ось такий фатин. Тобто використовую все, що в мене є під руками для такого декору. Колись шила внучка в мене таку курочку, теж вона сюди йде. Яєчка, травичка. Сюди наверх, бачите, я не пішла фарбою, бо тут мені подобається ця верхушечка зелена з білим. Додаю сюди бантики, мереживо, квіточки, ось ці такі конвалії. І ось такий весняний цікавий декор у мене виходить. Тепер його треба пристроїти на веранду. Є в мене ось така дошка. Колись на такій дошці прали. Це ще дошка моєї бабусі. Вона в мене періодично декорується різним декором. Тепер у мене тут іде декор весняний. Ось така сітка з-під квітів, вона така досить жорстка і дуже гарно сюди підходить. Клею я вже на великий пістолет, він гарно це все тримає, там дуже температура велика, треба дуже акуратно це все робити, бо печуться руки дуже. Приклеюємо. Ось тут в мене є цей півничок, який я робила в відео, де імітувала теракоту з пластикового, з пластмасового дитячого півника. У мене вийшов ось такий теракотовий, я його використала сюди.
Приклею цю пательничку. Тут в мене на дерев'яній частині вже є гвіздочки. Вішаю я сюди ось ці свої ополонник і рамочку. Ще додала, ой, рамочку, <laughs> вибачте, лопатку. Додала ще ось таке яєчко. І такий весняний, веселий для настрою декор у мене вийшов. Тепер він мене прикрашає мені веранду разом з теракотовими горщичками. Ось такий цей півник з бджілкою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. З того, що під руками, як бачите, можна створити цікаву річ. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, давайте свої побажання на якісь роботи, які ви хотіли побачити. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Запрошуйте друзів, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!